Diana and Roma. Family. Wow! Мама!
Привіт!
Тато!
Привіт!
Хм.
Мм.
Мм, ням-ням-ням-ням-ням.
Молодець.
Ням-ням.
М, ідея! <laughs> Там! Що?
Що це? Вау! <laughs> Це морозиво?
Ам-ням.
Хм?
А?
Час миття.
Ага.
Ідея! Супер!
Взуття клоуна? Чому?
Танцюй!
О-о-о-о-о! Вони змушують мене танцювати. Во-о-о-о-о-о!
Вау! <laughs> Що це? Цукрова вата!
Ням-ням! М.
Круто!
Тато!
Ролики? Вони самі біжать. А-а. О, ні, я впаду в басейн. А!
Упс!
Я не можу плавати на роликах. Допоможіть!
А! Так!
Вау, вау, вау! Ого. Так краще.
Є, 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 є.
О, бувай!
Мама! <laughs>
А?
Фрукти.
Вау! Пахне фруктами. Давай спробуємо.
Ага.
Мм.
А, привіт!
А?
Що відбувається?
Я не знаю.
М?
Ідея. М. О, вау!
Що сталося?
<laughs> У тебе локшина на голові.
Вау!
Ау!
Давай спробуємо.
Ага.
Вперед.
Ау! Оу!
Смачного! Дуже смачно.
Так!
Добре.
Що?
Хм?
Наші капелюхи зникли.
Вау! Щось дивне відбувається.
<laughs> Давай перевіримо. <gasps> Що це таке?
Привіт.
Дивись, це я.
А? А це я.
Олівер, може, ти нам щось поясниш?
Що сталося?
Дивись. Це.
Бам-бам-бам!
А?
<gasps>
О-оу. Ти Супермен?
Так, ти схожий на Ельзу.
Ельза?
Круто!
Єха!
Бувай!
А? А?
<laughs> Олівер, що це?
А? Не знаю.
Олівер, вибач.
Давай приміряємо щось інше.
Добре. Музика.
Вау! Ти барабан!
Ксилофон.
А, давай грати музику.
Давай грати музику.
Є!
Є! Це так весело!
Наступний. Виноград. Ля-ля-ля.
Вау! Ха-ха! Ти виноград.
Ми обидва виноград.
Супер! Починай!
Ву-ху-ху-ху, так!
А?
Давай!
Вау! Ми повернулись!
Йо-хо!
Я!
Олівер!
Олівер!
А! Побачимось пізніше.
Бувай!
Бувай! Га?
Привіт!
А? Хм.
Любий Олівер, тебе прийнято до школи магії.
Вау! <laughs> Шамкаяба, шамкаяба!
Адаму час їсти. Ням-ням.
Бе!
Хм? Не хочеш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Хм, як мені нагодувати Адама?
Йди сюди. Шамкаяба!
Хм. Що це таке? Це плащ-невидимка. Ха-ха! Тепер я невидимий. Літак наближається. Відкрий ротик.
М-м-м.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Хух! Дякую, Олівер, за твої чарівні трюки.
Єй!
Що? Де Адам? Він зник.
Uh-oh.
Поглянь, яку класну сову я зробила! Круто!
Хм. Собака, сова!
Вау! Моя сова жива!
А! А! О, ні! А! Бувай!
Ходімо грати в баскетбол. Єй!
<laughs> Камшяба!
Вау! О! Е! А! Уа! Єй! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А!
А! Олівер, що ти наробив?
О, ні!
А! Допоможіть! Допоможіть! Вітаю в моїй оранжереї.
Шам, кам, кашаба!
Вау! Дивовижно! Обожнюю! Ля-ля-ля. Що сталося з моїми квітами?
Uh-oh.
О, ні!
А?
Олівер, можеш виправити це?
Ага.
Будь ласка.
Хм, ідея! Каям, кам, каям!
О! А! Єй!
Фух.
Олівер, де Адам? Адам, я так за тобою скучив.
Дякую, Олівер!
Дякую, Олівер.
Супер! <laughs>